Вітаю, друзі! Як швидко визначити межі населених пунктів згідно правил рибальства, де можна рибалити? Нам же ж говорять в межах населених пунктів. От, розберемо на прикладі річки Десна, і коли у вас є смартфон, виходите на берег, включаєте локацію і вам одразу показує, де ви знаходитесь в онлайні. Заходите і вибираєте населений пункт, і відповідно вам покаже межі. Якщо ви це хочете зробити з стаціонарного комп'ютера, з ноутбука дома і підготовитись, то це зробити ще простіше і детально можна передивитися берег. Наприклад, наводимо на синій колір назву населеного пункту, в даному випадку Погреби, як ми бачимо, червоною лінією, пунктирчиком нам показуються межі. І як ми бачимо, що в даному місці Десна не має меж. З населеним пунктом рибалити не можна. А Зазим'я, для прикладу, в даному випадку ми бачимо, що є місця, які от прилягають до населеного пункту, і тут можна порибалити без проблем. Але саме головне, щоб там не було зимувальних ям, тому що там, де зимувальні ями, рибалити заборонено. Пухівка. Зверніть увагу, в даному місці класно прорисований берег, але от в цьому місці, де зараз я вам показую, от там зимувальна яма і там заборонено. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як користуватися картою. Дуже просто. Відкриваємо або ж в поисковику пишемо населений пункт і нам його показує межі, або гортаємо мишкою, і коли ми наводимо на населений пункт нашу мишку, курсорчик, воно підсвічує синім, ми натискаємо і одразу нам показуються межі населеного пункту. Це в домашніх умовах. Я рекомендую вам, виїжджаєте на рибалочку, взяли смартфон, вмикаєте локацію і дивитесь, де ви знаходитесь. В пошуку забиваєте населений пункт, в який ви приїхали, і вам одразу карта покаже, де ви знаходитесь, де межі села. От. І треба пам'ятати історію минулих років, коли нам рибінспекція показувала, де знаходяться зимувальні ями. На цих зимувальних ямах рибалити в нерест заборонено. Отака от інформація.